З першої до четвертої години ранку чотири пограбовані оселі у Черняхові. Зловмисники діяли швидко, попередньо визначивши будинки, і навіть блокували подачу електроенергії, аби господарі не змогли вмикнути світло. Насамперед зривали сережки з господинь будинків.
Гроші, о, серьги. Серьги забрали, вони серьги зразу побачили, став дуже вухо рвати він мені. А я кажу: "Боже, не рвіть, я сама зниму". Він не дався. Він з цього легше, а цього думала, що він не має від. Зорвали ці серьги, забрали.
То вони до рук кольцо шукали, нема. Вони до ушей серьги є. Давай знімать, та й присвічує, один другий знімає.
В одній з осель господиня, почувши підозрілі рухи, діяла на випередження і зуміла зімітувати присутність родичів у хаті. Це змусило крадіїв втекти з нічим. Натомість в інших оселях злочинці погрожували вбивством і забирали усі заощадження пенсіонерів.
Він тако за мною слідом іде і говорить: "Пустив мене". Я взяла ті гроші, які були півтори тисячі. І в конвертику були, він гроші взяв, конверти оставив. І пішли, давайте ще, ще. Кажу, все, усе, що в нас було, вже в нас нема нічого.
Попри залякування та стресовий стан, потерпілі відразу ж повідомили в поліцію про крадіжки. Саме це дозволило правоохоронцям оперативно знайти крадіїв.
Е, Проведеними слідчо, слідчими розшуковими заходами було встановлено, що до вчинення вказаних злочинів причетні е, двоє мешканців СМТ Черняхова. На даний час е, вказані особи затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Затримані у скоєнні злочинів зізналися. Їх пояснення лаконічні.
Гроші.
Як ви їх крали?
Заліз у хату і вкрав.
Там мешканці були?
Да.
Що ви з ними робили?
Нічого, закрив рота і забрав гроші.
Слідчі дії тривають, втім вже відомо, підозрюваним загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі.